Сидять в ординаторській лікарі та й спорять тако, знаєте, між собою. Перший лікар каже: "Я зможу вилікувати пацієнта за один день". Другий каже: "Я можу вилікувати пацієнта за 2 дні". Третій каже: "Я за чотири". А четвертий каже: "Я можу за півгодини чотирьох людей вилікувати. Спорим, спорим?" Ну, коротше, забились вони на 2000 доларів. Каже: "Ви тут сховайтеся за ширмочкою, а я буду вести прийом". Ну, перша заходить до нього жінка і каже: "Я впала з четвертого поверху, дуже вдарилася головою". Він каже: "А хто ви по національності?" Вона каже: "Руска". Ну, він каже: "Не переживайте, у вас мозгів нема, струсу не буде, йдіть додому". Друга приходить бабулька, каже: "Слухайте, не можу попісяти". Він каже: "Скільки вам років?" Каже: "80". "Та ви вже своє все випісяли, йдіть додому". Третя приходить жіночка вагітна. Каже: "Лікарю, допоможіть, у мене дитина не в ту сторону лежить обернута". Каже: "А хто ви по національності?" "Я євреєчка". "Та малий єврейчик у вас там викрутиться, не переживайте, йдіть додому, все буде добре". Четвертий приходить чоловік, каже лікарю: "Мене пісюн дивиться хіба на галоші". Каже: "Не розстроїтесь, беріть галоші й ставте їх наверх на поличку".